Росіяни вже можуть бути на Банковій.
Цілком можливо.
Ти впевнений, що ми тут в безпеці?
А вже ж впевнений, тут же є двері.
О Боже, це напевно вони.
Так, вони хочуть взяти нас в полон.
Ми не можемо допустити цього.
Згоден, ми повинні піти на своїх умовах.
Так, тому зробимо це на рахунок три. Один, два. Я не можу.
Що трапилось?
У мене не вистачає сміливості. Давай ти це зробиш за мене.
Але.
Ніяких але, ти ж знаєш, нам не можна попадати в полон.
Добре, друже, я люблю тебе.
Я тебе також.
Ну, тепер моя черга.
О, ви тут?
Татаров?
Що ви тут робите? О Боже, що з президентом?
А? Тут були росіяни, і вони його вбили. Але перед смертю він сказав, що тепер я президент.
Що? На Банковій нікого не було. Ей, що ти зібрався робити?
Го! Ну от нафіга ти суєш носа туди, куди не треба? О, що тут у вас коїться? О боже! Ну блін!